Доброго дня! Сьогодні на UkrLife.tv програма «Поетична маєвтика». Ми говоритимемо про сучасного українського письменника Олеся Ульяненка. Сьогодні в нашій студії гості. Ми з ними обов'язково познайомимося і почнемо ми, звичайно, з жінки. Гості у нас сьогодні незвичайні, зіркові.
Мгм.
Тому поруч зі мною письменниця Євгенія Чуприна. Ось, а коло неї іще зірковіший Сергій Архіпчук. Він є заслужений працівник культури України, заслужений діяч мистецтв України, режисер, художній керівник театру поезії «Мушля».
Діяч
Ну і взагалі, я думаю, що всі регалії перерахувати в нашій програмі просто неможливо. І тому е, хочеться почати програму з того, що зрештою кілька день у нас залишилося до літа. Ми всі перебуваємо в такому якомусь піднесеному стані. Нам хочеться, ну, хто не перебуває, той обов'язково буде
А я не перебуваю, ні.
буде перебувати.
перебувати. І тому дуже хочеться, власне, сьогодні згадати ось про такі вітаїстичні моменти в українській літературі. І я думаю, що їх за собою приніс уже, на жаль, покійний, але всіма улюблений письменник Олесь Ульяненко. Буквально нещодавно на Байковому кладовищі ми пом'янули Олеся Ульяненка. Прийшло чимало гарних письменників, які були його друзями, які мали, скажімо, нерозривний зв'язок із ним. І зараз на тому світі, я думаю, очевидно, вони теж з ним спілкуються. І ви знаєте, власне, Олесь Ульяненко в літературі був дуже визначною постаттю. Я би сказала, навіть дуже пікантною постаттю. Він е, мав право витворювати тотально перверсивний роман. Навіть я б сказала, що деякі літературознавці говорили, що це був імперський текст в українській літературі, і в якому от перверсія, от перетворення його була не лише основною у тлумаченні світу, в певній онтології, а й запереченням національного як онтологічної та психологічної нормальності. І мені цікаво, от зрештою, коли є письменник, так, ми можемо поговорити про нього щось хороше, щось погане, а от коли письменника вже немає.
І тоді всі починають виявляти свою е, причетність до нього. Mm-hmm. Говорити, ось які ми, та ми ж знали Ульяненка, та ми ж з ним чарку пили, та ми ж з ним спілкувалися. От. І мені цікаво, зрештою, як ми можемо сьогодні в нашій програмі ідентифікувати Ульяненка як письменника і ідентифікувати, скажімо, його просто як людину. От я думаю, що, Женю, це питання буде до вас, оскільки ви були його подругою і, скажімо, і помічницею, і духовний зв'язок мали з ним.
Я помічницею його була.
І тому от розкажіть нам насамперед про Олеся як про людину.
Ну, по-перше, я би хотіла сказати про духовний зв'язок, що, в принципі, для того, щоб мати духовний зв'язок з Ульяненка, треба було мати його рівень. Я, на жаль, не можу на це претендувати, як і усі інші люди, бо він був геній. Усі люди, які претендують на духовний зв'язок з ним, вони не генії. І тому все, що може звичайна людина робити, це просто намагатися його зрозуміти і намагатися відкритися для нього повністю душею. Тобто свої усі стереотипи відкинути і тільки слухати, спостерігати і вбирати мудрість Ульяненка. Це досить важко було, бо він така людина був провокативна. Він казав, що митець завжди має бути провокатором.
Ну, от скажіть, Женю, а в чому була його основна провокація? Чому він так притягував до себе читача? Чому, скажімо, навіть люди в селі, вони завжди запитують, де можна придбати книгу Ульяненка? Чим він був близьким до, до народу? Як, як він сприймався?
Ну, це дуже, це дуже просто, він казав правду. Але для того, щоб сказати правду, треба мати сміливість і треба мати сміливість бачити правду, а не тільки її говорити. І мені здається, це просто, якщо ти можеш побачити правду, а потім про неї сказати, то ти геній. Більшість людей побачити правду не можуть, тому що вони дуже меркантильні, вони мають якісь свої, там, підтримують своє его, і вони існують у якомусь штучному світі, світі, який створений так, щоб їх підтримувати. А Улян, він намагався жити в реальному світі. А реальний світ цей жорсткий і багато кому не подобався, бо він руйнував те, що вони собі створили, штучний, де їм було комфортно існувати. І я думаю, якщо казати дійсно про е, основну провокацію, то, то що він вибивав людей з їх зони комфорту.
Угу. А, пане Сергію, а ось скажіть, Женя щойно говорила про штучність письменницьку, так? Загалом, тому що я теж от відчуваю, що п'ятдесят відсотків в літературі письменників, які, будемо так говорити, своїм розумом, інтелектом і таке інше, вони роблять літературу. А от для мене справжня література – це насамперед енергетика, це якийсь внутрішній стан виверження. От як ви позиціонували, от, зокрема, Олеся Ульяненка, як справді, скажімо, там, як Женя сказала, природного такого письменника, провокативного, чи в вашому баченні він був зовсім інакшим?
Ну, дивіться, ми живемо, я не скажу в країні, а на території, де вбивають композиторів, Володимир Івасюк, де вбивають журналістів, один із них Гія Гонгадзе, і де вбивають письменників, Олесь Ульяненко. Це
Вбили багато письменників, просто про письменників нікому не цікаво навіть і слухати.
е, і смерть, як та, е, сама по собі, вона є е, крапкою. Для когось вона є початком зовсім іншого сприйняття письменника. Але, як на мене, Ульяненко ходив на межі, е, на межі життя і смерті у творчості, в своїй е, побуті своєму, в життєвій, в своїх екстремальних мірках, які він сам собі визначав. І тому можна процитувати Пастернака про поезію, яка вірші, які нахлинають до горла і вбивають. А оце відчуття правди, відчуття реальності цієї країни, чорнота життя, вона і сам Ульяненко, я би процитував тут слова одного з найвидатніших політиків українських Степана Бандери, коли його вибрали останній раз лідером Організації українських націоналістів, він сказав: «Вирок смерті приймаю». Такі письменники, як Ульяненко, життя сприймають в дуже сконцентрованій, сконденсованій його сутності. Бачачи життя, вони не бояться жити екстремально і ще більш рельєфно, екстремально говорити про це життя. І тому він не як дешеві зірки попси і шоу-бізнесу вигадував скандал.
Mm-hmm.
Його лінія життєва була приречена бути скандалом,
Його переслідували скандали.
тому що він жив Як ішов як по мінному полю, а наше життя в Україні постколоніальній, постгеноцидній, постголодоморній і є мінне поле. І ми це відчуваємо щодня і у всьому. Просто така, такий інструмент Божий, письменник Ульяненко, от йому Господь дав це, е, цей талант, ці вузли болючі відчувати і підривати їх на своїх сторінках. І для мене він, Ульяненко, римується з якимись пострілами. Одним з перших пострілів це був визнання його загребельним, абсолютно успішний радянський письменник, який мав змогу сказати більше, ніж інші, і справді великий український письменник, а не тільки радянський, може більше український, ніж радянський, знайшов собі сили побачити і зробити наголос, акцент, сказати, це варте уваги. І завдяки цьому це був один з перших пострілів. А потім будь-яке спілкування з ним, воно завжди було зумовлене якоюсь сутичкою. І це тільки тому, що це унікальна людина. І тому сам по собі Ульяненко є унікум, і його смерть є початком е, дослідження його космізму.
Я,
Початком якогось відліку. А
Так.
я,
як ви взагалі, пане Сергію, вважаєте, чи був профетичним Ульяненко?
Як? Що це значить?
Профетичним по своїй сутності.
що це,
Ну, профетичним, тобто, чи він передбачав щось от в своєму житті і чи він передчував свою смерть?
я можу точно сказати, бо ми з ним це обговорювали, йому погрожували. Як він міг не перечувати, коли йому дзвонили люди, розписували, як він помре, е, і що ні, ну, і так і відбулось. Вони сказали через півроку після того, як ви завершите суд з нацкомморалі, причому виграєш суд. І журналісти забудуть, тебе знайдуть в твоїй квартирі так, що ніхто нічого не, не зрозуміє. І так воно і відбулось. А до того ж він був, у принципі, він був дуже інтуїтивним і він був шаманом. Він же ще у юнацтві він поїхав у Владивосток, і там щось він познайомився з якутами, його висадили з поїзда, може він їхав без квитка чи вплутався у якусь там бійку. І, і вони його підібрали і змусили битися з шаманом своїм, бо він їм не подобався. І він його побив і був шаманом. І він навіть свої тексти співав під шаманські співи.
Це називається глосолалії.
Певний ритм. Да, це певне, певний ритм, і він якраз у особливий стан входив завдяки цим пісням. І я зараз бачу, наприклад, видали зараз люди, які, ну, любі друзі, як вдало висловлювався Ющенка, видали його роман «Пророк», не, не зрозуміло з яких носіїв. Там все переплутано, і там певний уривок не впадає у цю мелодію. І я навіть думаю, що це не він і писав.
Пане Сергію, а ви що можете сказати з приводу профетичності письменника?
Ще раз поясніть, що означає це слово.
Добре, чи е, був Олесь Ульяненко, скажімо, людиною, яка передбачала майбутнє і могла передбачити свою смерть?
Я думаю, що він, може, і не відчував буквально, дослівно, дуже близько. Але і в попередній нашій гілці розмови ми говорили про це, що кожна людина, яка дуже глибоко сприймає життя, вона неодмінно буде думати про смерть, відчувати її присутність не один раз впродовж дня, впродовж хвилі. І оця скороминущість і смертність, вона відчувається в його Сталінці. Смерть, вона є учасником його першого роману. Оця глибина чорноти життя, це ж подихи смерті.
Ну і я скажу, що він мені давав інструкції, тобто він знав, що він скоро помре, він мені передавав свої тексти, не все встиг. Передав навіть свій зошит рукописний, давав інструкції, що мені робити у разі його смерті. Тобто він абсолютно, і я з ним розмовляла е, десь за годину до його смерті по телефону, і він бачив сни, він тоді спав і бачив багато снів, і я спитала, про що сни. Він казав, апокаліптичні. І до нього прилітав метелик, він знав, що то, ну, скоро помре він. Тобто він точно він знав, що з ним буде, він передбачав і те, що з ним буде, і те, що буде з іншими.
Лесю, мені здається, коли ви кажете улюблений письменник, всіма улюблений письменник, це скоріше бажане. Він був вибуховим письменником, і те, що з села люди почали цікавитися, це результат певного скандальності навколо заборони.
Ну да.
І тоді скандал – це як додатковий засіб розбудити читача, викликати, але це ж не спровоковане, як це роблять всякі Пугачови чи Філіпи, чи їхні друзі Розумієте, ми живемо в суспільстві, яке потребує струсу.
Угу.
І от література Ульяненка – це література струсу. І хоча українці нація садомазохістів, бо якби, якби ми не були садомазохістами, то б Україна зараз була іншою.
Да, це точно.
Ми любимо своїх мучителів, ми любимо з ними дружити, так, догоджати їм, відкривати щирі обійми, говорити про братську любов, а вони в цей час топчуть нас, плюють нам межи очі.
І мучити самі інших.
Uh-huh. Так от, ем, проза Ульяненка, вона неприємна, тобі стає незатишно. Це справжня велика література. І мені здається, що з роком в рік, від покоління до покоління, ставлення до цієї літератури буде змінюватися, як буде змінюватися ставлення до цієї доби.
Мгм. Мгм.
А ви розкажіть ось саме про той випадок, коли е, вас один чоловік попросив, е, який живе в селі, так.
А, вчитель, він на пенсії, Сергій Струк, з села Сваричівка Ічнянського району, він мій товариш мисливський, він дуже рідко мене щось просить. І ось він просив у мене два рази про е, дві книги. Одна книга – це була книга Ліни Костенко «Записки українського самошедшого», а друга книга була заборонена книга Олеся Ульяненка, яку я не зміг знайти, і він мені цього не пробачив. Він дзвонив разів п'ять чи сім, розумієте, але це визнання. Людина, він має вдома комп'ютер, він має доступ, і він багато читає, в нього, власне, велика бібліотека, якою я користуюся, коли гостюю в нього. Але це є показник часу, коли людина хоче знайти, просить свого найближчого товариша в Києві знайти йому цю книжку.
Але я можу сказати те, що...
А ще от у мене до вас, до двох таке питання.
Мгм, да.
Останнім часом за життя Ульяненка його позиціонували, скажімо, як письменника порнографічного. Чим це було зумовлене і, власне, як ви до цього ставитеся?
Я можу сказати, бо я просто була дуже доплутана до цієї справи, бо я, окрім іншого, ще писала передмову до цієї забороненої книги. Так вийшло, просто мене попросили, і причому
А яка книга була, за чому вона була заборонена? Ви розкажіть, будь ласка, про...
книга, оце нове видання «Фоліо», «Жінка його мрії». Це, ну, така книга, ну, нічого там особливого, як для Ульяненка, не було. Бо він там, ну, звісно, дещо пройшовся по тому, що були, е, там люди співпрацювали з ка ге бе і робили кар'єру, а потім стали політиками і навіть і помаранчевими. Але він про це писав з роману в роман, і, у принципі, це штучно створений був скандал. Просто наскільки мені, наскільки я з'ясувала цю темну історію, що заборонили одну письменницю ка ес де, заборонили одну письменницю, книгу, яка так і називалась «Перламутрове порно».
В неї був літагент спільний з Ульяненка, Юка Гаврилова. Значить, і, але ця письменниця, вона просто відмазалася. Тобто вона тихенько зробила все, що від неї вимагали, поміняла назву і поїхала навіть за кордон. Ніхто про цю історію нічого не чув. Але її книги, там уся її кар'єра, вона, тобто їй сіли на хвост.
Ну добре, ми, ми конкретно говоримо не про неї.
І, да, і підсунули, да, а оскільки літагент якраз...
Ви розкажіть нам про цю книжку. Чому навколо неї розгорівся такий скандал?
Так я розповідаю. Значить, і тоді Ульяненка вирішили підставити як гладіатора, щоб він бився з цією комісією по моралі, яка сиділа на хвості в цієї карпи. Значить, і,
І успішно сиділа комісія на тому хвості?
ну, то, тобто вона сиділа жорстко, тобто треба було з цією комісією щось робити, і Ульяненка підставили як гладіатора. І йому спеціально, ну, його не треба було навіть і посилати на експертизу, бо він шевченківський лауреат, і він має художню цінність, і, значить, з цього починається закон про суспільну мораль. Перший абзац, що усі ці критерії, вони е, тільки для тих книжок, які не мають художньої цінності, чи в них сумнівна художня цінність.
Ну, а скажімо, а що вони такого відшукали пікантного в даній книжці Ульяненка, що вони заборонили? Його чи книжку?
Я дивився ці, е, Лесю, я дивився ці заборонені фрагменти.
Так.
Ви вмикнете будь-який канал, будь-який чужин, чужинецький серіал, яким годують посполитих українських глядачів, і там буде значно страшніше, порнографічніше.
Ну да.
Це частина життя.
Вони просто, да.
Я думаю, що в країні, де е, діє беззаконня, де беззаконня стало нормою, то м, оцей е, козел відпущення, жертва, вона є збігом певних обставин.
Ну да. Вони просто написали, що це порнографія, і все.
Вони так вирішили.
Тобто ви думаєте, що це штучно зроблена булька,
Не
Я
так?
штучно, це результат безсистемної системи, яка призводить, вибирає собі жертву.
знаю, це штучно. Ну, цієї безсистемної...
Там були якісь у них причини, якісь, може, вони не в порнографічності, а в чомусь іншому.
Так я ж кажу про це. Бо, бо я ж кажу про це, бо я знаю, я супроводжувала.
А ви би позиціонували, скажімо, Ульяненка як відверто порнографіста?
Я, я коли почув це твердження, я взагалі не можу його е, укласти поруч з Ульяненком. Звичайно, кожен великий письменник дає ляпас, пощочину общественному вкусу, і це нормально. Але у нас стало після, скажімо, <laughs> Леся Ульяненка, Ліна Костенко назвала всіх, хто використовує нецензурну лексику, епігонами, що Лесь, Лесь Подерв'янський пройшов і спалив мости за собою.
Ну да.
Ви не знайдете тут нецензурної лексики, тут немає цього.
Але тут не, не було, да.
Тому, мені здається, це...
Тут просто сцена, де шеф уявляє собі секс зі своєю секретаркою. Це вся порнографія.
Угу. Ну, тобто можна е, абзац, абзац зачитати, так?
Так, отут, да, отут починається.
Ну, це ніби супер-супер заборонено.
Тільки я не знаю, це буде для вашого задоволення, для задоволення глядачів,
Ні, давайте хоч глядачі зрозуміють, що...
Я думаю, я думаю, що глядачі, слухачі, вони хоч,
слухачів. Хай зроблять свій вибір, хай зроблять свою оцінку.
Да.
звичайно. Секретарка стиснула його вуха, товсті м'які, теплі, наче у породисто вгодованого й добре доглянутого пса. Він тицявся обличчям у складки її костюма, йорзаючи коліннями по незнищенному паркету, голомозий, без жодних ознак а, волосся на черепі. Тому вона, напевно, взяла його за вуха. Так він мучився цим, думаючи про свої вуха, про спітнілий лоб, перебиваючи жвавими пальцями недешеву мануфактуру її вбрання. І нарешті, коли відкрилася її голизна, виліплена немов з добротного цільного шматка плоті, його охопило зовсім дике збудження. Воно надійшло від самих кінчиків пальців, двигонуло його усім тілом, і прекрасний, майже взірцевий образ хтивості, з м'якими лініями, повними ногами, високими грудьми, ніжною кремовою шкірою, розкосими очима, з добродушним зблиском в очах, котрий говорив тільки про те, чого жінці хотілося нині, а не десь так, чогось, щось там колись.
Порнографія?
Ви знаєте, мені здається, що це дуже гарна, розкішна еротика, от, яка абсолютно, так, абсолютно не виходить за межі тої пристойності, про яку нам говорять сьогодні.
Ну да. І помірна абсолютно. У нас в країні будь-яку людину можуть звинуватити у порнографії. З цього такий висновок.
А ось, скажімо, є така дослідниця, літературознавець, теж покійна Ніла Зборовська, вона чомусь Олеся Ульяненка ототожнювала із Емілем Золею. Але вона говорила про те, що, скажімо, у Еміля Золя, Золі був якийсь там, скажімо, далі розвиток, далі якась там градація і таке інше. А от Ульяненко, він в своїх текстах на чомусь зупинився і далі не розвивався. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? От, зокрема, пане Сергію, ви.
А в якому році вона, перепрошую, це написала? То, напевно, Улян написав два романи чи три, і вона хотіла якийсь розвиток бачити.
Ну, чомусь вона говорила про те, що Ульян був, зрештою, натураліст і апологет тваринної естетики.
Ну, да.
І щось от їй в цьому здавалося, що розвитку жодного не було. Пане Сергію.
Моя відповідь така. Ніла Зборовська чудовий науковець. Прикро, звичайно, що ми цитуємо тих, кого немає.
Мгм.
Але я думаю, що Уляна, Олеся Ульяненка, вона поставила в якусь свою вибудовану mm-hmm.
Мгм.
літературну схему, будову, де побачила йому місце, яке зовсім ніякого, зрештою, <clears throat> цільного чи точного відношення до нього немає.
Мгм.
Це її бачення, яке може бути хибним. Мені здається, що вона була в полоні певних своїх схем, систем, і Ульяненко як явище ще потребує дослідження і потребує відкриття саме літературознавчого.
Мгм.
І це, цього відкриття потребують і літературознавці, і читачі, і, і ті, хто пропагують, і ті, хто доносять до школярів, до студентів сучасну українську літературу, тому що е, це потрібно. Тому я би не брався за Зборовську співставляти її бачення. Як на мене, воно є хибне.
Мгм.
Еміль Золя, як і Олесь Ульяненко, вони потребують окремої розмови, окремої дослідження. А в цій книзі він був через кому розглянутий от в її аналізі. Він, аналіз її заслуговує на увагу, її книжка, вона є в певному сенсі теж вибухом інтелектуальним, але мені здається, що Олесь постраждав. Цікаво, як він сам до цього ставив.
Він дуже, йому це дуже не подобалось, він дуже ображався і, звісно, висловлювався, їй би не сподобалось. Я думаю, вони е, там, може, порозумілися, якщо їй, ну, тобто, його, звісно, той ореол не склював, а її, може, і склював, я не знаю. Але скоріше можна було би ставити українську парадигму Ульяненка, бо Ульяненко був абсолютно український письменник, він абсолютно наслідував Тараса Григоровича Шевченка.
Так, я би швидше його порівнював, його значення і його співвідношення з часом е, з, з Шевченком.
Е, да. Да. Тобто у нас є Шевченка, і вони абсолютно тотожні послідовно переходять з Шевченка в Ульяненка.
Угу. Я думаю, що це дуже гарний підсумок і фінал нашої розмови.
Я, я так само думаю, що це гарний підсумок і е, Тараса Григоровича Шевченка,
На порозі двохсотліття.
І до того ж Ульяненко був наймолодшим лауреатом Шевченківської премії.
і відповідно ми з Шевченківської премії, відповідно. Але от хочеться на завершення програми згадати слова із роману В'ячеслава Медведя «Кров по соломі», де він говорив, що «подержи тебе Господь на землі, як пісок на вилах. Чи живий мертвого перепрошує, чи мертвий живого». Я хочу подякувати сьогодні нашим гостям, панові Сергію Архіпчуку, Євгенії Чуприні, і до наступних зустрічей.